Львівський Рух також хороший старт сезону. Три перемоги та одна поразка. Виграли у Оболоні на виїзді, виграли вдома у Зорі, виграли у Інгульця з рахунком 5-0. Три розгромні перемоги у Руха і поразка у матчі проти ЛНЗ з рахунком 1-3. Рух сьогодні без змін у складі у порівнянні з матчем проти Інгульця. Команда, в якої дуже багато гравців їздили до молодіжок грати, сьогодні перезібралася. Ну і у Полтаві буде намагатися з усіх сил засмутити господарів. Як ми бачимо, дійсно вітряно, прапори просто вітер роздуває на плечах у футболістів Ворскли і Руха. Сподіваємось, що цей вітер не повпливає на матч, а можливо і повпливає. Нічого у цього поганого немає. Головне, щоб не повпливав стан сьогоднішнього газону. А головні тренери на ваших екранах Віталій Пономарьов та Сергій Долганський. 50-й матч під керівництвом Віталія Пономарьова Рух сьогодні буде проводити. 50-й день народження святкує сьогодні Сергій Долганський. Цифра 50, скажімо так, описує поки що старт цього поєдинку. Ворскла пробує, Ворскла б'ється. А ось зараз ні, удар від воріт. Балакін був дуже близько, це удар від воріт. Не придумати тут нічого іншого. У Скляра сьогодні багато претензій не лише до партнерів. Ми бачимо тут до асистентів Балакіна теж претензії є. Ну і до жовтої картки він зараз договорився. Причому абсолютно на рівному місці і незрозуміло для чого, але до жовтої картки дійсно до Балака. Все з Балакіним. Кане на Єде, і Єде уже на кутку штрафного майданчика під праву ногу. Єде пробиває, ось це непогано. Ось це ось те, що ми хочемо бачити весь матч. Один з перших ударів фактично, але це хороший удар. Ось це вже класно. Ось це вже те, що протягом поєдинку хоче бачити будь-який вболівальник. Олександр Скляр на нього якраз таки звертає нашу увагу режисери. Ну, а це друга жовтка. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І цей поєдинок щойно перетворився у щось абсолютно інше. Олександр Скляр залишає свою команду у меншості. Друга жовта картка на 39-й хвилині, і це вилучення у складі Ворскли. Олександр Скляр так був сьогодні дуже агресивно налаштований. Ну, але тут, ну, які можуть бути питання? Підгурський. Ліворуч на Федора. На газоні опиняється хтось з футболістів Ворскли. Одразу Балакін зупиняє гру.
Я так розумію, Підгурський, віддаючи передачу, наступив на ногу супернику. Неприємний момент. Ну і цей день народження розпочинається дуже складно для Сергія Долганського, погодьтесь. Проблема на проблемі. Ну і Даниїл Хребчук зараз виходить замість Павлюка. Самсон Ієде прострілює. Момент, треба пробивати. Є удар, заблокований він. Там нога в ногу просто зустрілись захисник і нападники, тому зупиняє гру Балакін. Ну і будуть пенальті зараз просити футболісти Ворскли. Дивимось ще раз зараз на цю передачу. Ну ні, спочатку в м'яч грав футболіст Руха, тому я не думаю, що тут можуть бути якісь питання. І відеоасистенти підказали, сам Балакін одразу прийняв правильне рішення. Порушення правил у цьому моменті з боку захисників не було. Тим часом М'якушко на ворота непогано, але двій. Ну і ось ви знаєте, це другий удар. Ворскли в площину воріт змушений відпрацювати зараз Дмитро. Обороні М'якушко прекрасно розумів, що можна з цієї позиції пробивати. Ліворуч на Віталія Романа. Роман, закидання. Непогане закидання. Ісенко ледь не помилився на виході, але таки допрацьовує до кінця. Немає голкіпера у воротах зараз. Віталій Сич. Олексій Сич, вибачте, ще один момент. Ну і Олексій надто високо лівою ногою виконав цей навіс. Павло Ісенко вперше у цьому матчі ледь не помилився, але тут же виправив свою помилку. Відіграє на Хребчука. Хребчук навіс у штрафний майданчик, і це було дуже небезпечно. Це було дуже небезпечно. Челядін стрибав, рукою м'яч зачепив. І за це жовту картку отримує. За те, що пробував рукою зіграти, я так розумію. Так, Артем Челядін. Федор. Федор пробиває, і це перший удар у площину воріт Павла Ісенка. Ну, якщо це ударом можна назвати, але це дійсно перший удар, перша напівспроба на 68-й хвилині. Карабін. Карабін лівою ногою за меж штрафного майданчика, Ісенко на місці. Приємний удар для Ісенка, тому що він не бачив момент самого удару, але додаткових труднощів для нього це все рівно не створило. Ще одна втрата. Ось ця може бути цікава контратака. Ось ці поперечні передачі створювали і у першому таймі проблеми. Ну і це червона картка має бути, в ній жовта, вибачте. Поки що жовта. Да, претензій, зрозуміло, зараз буде багато, дуже багато щодо цієї жовтої картки, що мають залишатися зараз в рівних складах команди.
Хороша контратака була, якісна, дійсно класний шанс для Полтави зрівняти тут рахунок. Вибігають Кане та Єде. Кане тягне м'яч. Ну і тут підкат в ноги від Дідика. Якби там не було захисника, так ще одного, це була б 100% червона картка. А так як залишався Віталій Холод, то червоної картки тут за всіма рекомендаціями УЄФА бути не може. Удар за меж штрафного майданчика від Ростислава Ляха. Павло Ісенко на місці. Все дуже спокійно. Дальні удари не лякають сьогодні Ісенка абсолютно. Так, ось ці закидання, які були, це може бути проблемою, але і там він відпрацював досить впевнено. Кане. Кане навіс. Неприємно, якби Нестеренко трохи агресивніше на цей м'яч пішов, хто знає, чим би воно все закінчилось. Дідик. Вертикальна передача непогана від нього на Руніча. Руніч розкриває на правому фланзі Сича. Дуже високий навіс. До Клайвера м'яч летить, а прилітає не до Клайвера, прилітає на ногу Остапу Притулі. І той б'є дуже високо. Холод. Лях. Вперед. Загострення. Непогано. Краснопір. Краснопір. Навіс. Немає тут нікого. Зараз лише є підбирання. Сич під удар. Ось він удар низом. Ісенко на місці. Пробивав Василь Руніч. Ісенко такими ударами, звичайно, не здивувати і не застати зненацька. Це факт. Ось він фінальний свисток Балакіна нулі у Полтаві. Друга нульова нічия цього туру. Але у п'ятницю тур відкривався нульовою нічиєю. Ну і сьогодні другий нульовий результат у нас в рамках шостого туру української прем'єр-ліги. Ну і ще раз вітаємо Сергія Долганського, головного тренера Ворскли, з ювілеєм 50-річчя. Він сьогодні святкує. Ну, ось такий, не знаю, подарунок чи не подарунок йому підготувала сьогодні його команда. Напевне, все-таки подарунок, враховуючи, що грали у меншості майже весь поєдинок після вилучення Олександра Скляра.